Національний банк України встановив такі курси валют. За вихідні долар трохи здорожчав, а тепер коштує двадцять сім гривень сім копійок. Натомість ціна на євро трохи зменшилася. Його офіційний курс на сьогодні – двадцять дев'ять гривень вісім копійок. На комерційному ринку валюта дорожча, але не набагато. За долар там просять щонайменше двадцять сім шістдесят. Ціна на євро стартує з двадцяти дев'яти гривень сімдесяти шести копійок. Літр бензину категорії А дев'яносто п'ять в середньому по Україні коштує двадцять чотири шістдесят чотири. В залежності від заправок, мінімальна вартість цього пального складає двадцять дві дев'яносто, максимальна – двадцять сім гривень. За літр дизельного палива на заправках просять в середньому двадцять дві гривні сорок п'ять копійок, газ для автомобілів коштує десять сімдесят дві. Від сьогодні в Україні розпочинається реєстрація на зовнішнє незалежне оцінювання. Стартує вона о десятій годині ранку і триватиме до сімнадцятого березня. Саме в цей період усі, хто хоче скласти З Н О, має надати всі необхідні документи та заяви. Випускники дві тисячі сімнадцятого року повинні надати пакет документів у свої школи, а випускники попередніх років – в пункти реєстрації, які працюватимуть в усіх регіонах. Що ж стосується жителів непідконтрольних територій країни, то вони зможуть надіслати документи електронною поштою. Основна сесія оцінювання пройде з двадцять третього травня по шістнадцяте червня, а додаткова – з третього по дванадцяте липня. Українські дороги змінять свій вигляд, про це пише портал Finance точка ю а. Зокрема, з дорожніх знаків зникне реклама. Це стосується як графічного зображення, так і тексту. До кінця дві тисячі сімнадцятого року знаки з рекламною інформацією демонтують або змінять.